Друзі, всіх вітаю на моєму каналі Fishing Time. Сьогодні у нас піде така цікава річ про побут, про всякі мелочі, які вартують багато грошей. Тому сьогодні розкажу вам про ось такі от вкрутиші. Багато хто з вас а, за сезон обриває дуже багато приманок, рвуться, як правило, отут голови на офсетах. А, Я почав використовувати ось такі от пружинки із нержавейки. І за сезон максимум я можу, якщо дуже уловиста приманка, максимум я їх пошкоджую дві-три. Дуже багато риби вони ловлять. І ви економите гроші на дорогостоящих приманках. Це, в принципі, важливо. Багато хто про них не знає, навіть з моїх друзів. Вот. Тому хотів би розказати про них. Е, Так само кожний рік ви витрачаєте кучу мелочей, такі як на застежки, так само на оці карабінчики. Я придбав чотири комплекти більш-менш менших, е, трохи крупніших. Ось уже е, пересипав я в таку коробочку. Купив п'ятдесят штук, е, подарував другу. І ось такі великі вертлюжки так само я йому подарував. п'ятдесят штук коштує там що п'ятдесят-шістдесят гривень. <clears throat> Буде вистачати вам на п'ять-шість років. А, а так в магазині ви купуєте десяток тих же самих сорок-п'ятдесят гривень, тридцять п'ять-сорок. Вот. А так ви за п'ятдесят гривень на п'ять-сім років купили і забулись. А, так само розкажу я про ось такі оцепи. Ось. Зробив я собі, не зовсім вдала версія, вони ще не дороблені, будуть вони перероблятися. Розкажу я трохи про них. А, так само приїхали осі на кноб. Заміню. А, для вас буде повчальне відео, як не купляти за полтора долару ось таку ось, це повна шняга. Вот, і поясню, чому, що і як. І чому важливий оцеп. Так само поговоримо, купив я собі вольфрамові ось такі от грузики. Прикольна тема, про них так само розкажу. Для обслуговування катушки є у мене старий наборчик мій, попав на нього бензин, тому трошки вони прикольні такими ручками крутяться. Такий удачний набор для обслуговування катушок, там кнопок, всяких мелочевок. Вот. А також приїхав ось такий файний наборчик з Китая за... А, скільки тут? Він приїхав мені за двісті гривень, це п'ять доларів. А, дуже цікаво, отак от ручка, вона удлиняється, уменьшається. Вот. І тут дуже різних зв'язочок, отверток, прямих, таких, шестигранники, зв'язочки, дуже прикольно. Ось такі всякі ключі, телефони можна обслуговувати. Ну, така прикольна дуже ось така викрутка, яка коштує в Китаї двісті гривень.
От. Такий наборчик на кожний день, який вам стане в нагоді. От. Так само розкажу про грузки, які я перестав використовувати. Ну і давайте розп... А, ще я хотів розказати. Головне, що у нас не попав в кадр. От так придбав я собі отакий Ловрен. Ловрен ехолот. Це дев'ята серія. Elite еф ес. Це еф ес. Вот. Ось такий прикольний апарат. А ну зараз. Коротше, купив я його беушний, майже новий. Стан наближений тупо до нового. Блін, а ну щас, секунду. Кришка так плотно сидить. Зараз, зараз, зараз. Трошки він пальцями залапаний. Elite дев'ять еф ес. Вот. Отакий от апаратик. Коротше, так сталося, що я його придбав ще в прошлому році після Нового року одразу. Вот. І так я їм не рибачив, бо е, ходив я більше на човні товариша. Е, ну, в цьому році ми це виправимо. Вот. А, також бачив, хто е, мій ножик. Е, дуже цікаво, я зняв фасочки. От я його, дивіться, загострив. От. Ну, це стара, старе лезвие, яке буде мінятися на оті нові, що я показував. Приїхав ось такий от з Китаю станочок для заточки. Вот. Отакий от станочок. Він з поворотним механізмом, дуже удобно. От ви ставите сюди нож, вставляєте, зафіксували, зажали його, потім отак от перевернули станіну і точите. І отак точите, і у вас не міняється кут, у вас не міняється кут. Потім перевертаєте і поправляєте. Це дуже зручно, ну дуже швидко затачувати. Е, можна навіть сказати професійно. Ну, професійно це так дуже голосно сказувати. Отакий станочок в Китаї став мені тисячу триста гривень з комплектом алмазних камней. Зараз їду додатково ще за триста гривень комплект камней. Ось такий фіксатор угол наклона. Тут такі на подшипники ходять, це все. А, можете висоту, ну, грубо кажучи, виставляти висоту, щоб міняти угол заточки. А, їде тут професійна планка з тріщ... ну, не тріщотка, а з зубцями, а, яка буде більш точно контролювати. Е, вот. Ну, дуже класний станочок. Він іде в кейсі. Кому цікаво, посилання залишу. Хто хоче мати гарні красиві ножі, я думаю, вам дуже сподобається. З приводу мого Twin Power, намотав я на нього шнурочок. Подивіться, як він вкладає.
А, тут нема цього X-плетіння, він більш прямо вкладає. А, ну, дуже красиво е, укладає, і я так розумію, що виброс буде з нього набагато краще. А, для порівняння, ось мій Shimano Stradic. Це в мене, по-моєму, дев'ятнадцятого року Stradic. Той, той п'ятнадцятого, а цей вроді дев'ятнадцятого. Вот. Е- Тут дивіться, от теж гарна укладка. Чим я люблю Shimano Страдіки. У них дуже красива, ну, качественна укладка. Ну, дай вам не зрівняться. А, так само <clears throat> з приводу мого Страдіка. Я не пам'ятаю, це чотирнадцятого чи п'ятнадцятого року Страдік. Дуже класна катушка, брав я її беушну. Всі ці роки вона мені віра і правда слугувала. Передатка чотири і сім, розставатися з нею не хочу, тому придбав я оригінальний комплект головної пари. Куца її буде обслуговувати. От. Потім розкажу я про неї. Ну, найближчим часом я ще трошки модернізую цей станок і поміняю вже ці круті леза, які мені відправив майстер. Ну, а тепер по порядку. Дивіться, підемо розмова у нас про ось такі от ацепи. Побачив в інтернеті я отакий от гарний ацеп. Головна його перевага, достає він любу приманку. Але виконав я його трошки неправильно. Оцю скобу, ви не представляєте, нержавейка четверка, не так-то просто її отак гарненько, рівненько вигнути. Ну, я зробив неправильно, мені цю скобу придеться переробляти. <clears throat> А, як відбувається фіксація? Ось тут така резиночка, ви заводите шнур, скобу піднімаєте вверх, заводите. Ну, от для порівняння, от у вас, допустим, зачепилася десь у вас ваша блешня. От дивіться, давайте ми її зімітуємо. Ось вона зацепилася. Ось вона зацепилася. І вам треба її достати. Що ви робите? Ви заводите в шнурок. От. Тут резинка оця фіксується. І от ви, коли воду її опускаєте, берете, за скобу защовкуєте. І вона тут залита свинцом. І у вас відпускається, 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 відпускається катушка. От вона відбувається, що коли ви відпускаєте, вона от, там постукали. Ну я ж кажу, я трохи неправильно її зробив. І вона у вас защелкнулась. От, коли вона буде правильна, вона буде набагато легше защелкуватися. Що у вас відбувається? Бачите, де тройник? От, блісна у вас стала мертво. Навіть якщо правильно це зробити, якщо правильно зробити, вона... <clears throat> Блін, я погано так зафіксував. Зараз ще раз покажу. От, ми, грубо кажучи, вона опустилась. Коли рамка защелкнеться, ви в самий низ, коли опускаєте, Ну, блін, я ж кажу, я неправильно кут трошки зробив. Вот. Вона потім під своєю вагою защелкується. Що у вас відбувається? Дивіться, у вас происходит фіксація вот тут вот. І, і блісна пройти не може. І коли ви починаєте тягнути, от зараз, зараз я ще раз зафіксую його. От, коли ви починаєте тягнути, у вас ніколи не оборветься. От навіть якщо у вас тройник мертво сидить, у вас коли защелкнулася ця коробочка, ця блешня не пройде. Максимум, що ви зробите, або розігнете тройник, або. Ну, коротше, блісну ви не потеряєте. Вот. Ця блісна, вона ніколи не пройде через закриту коробочку. Але я трохи невдало зробив, бо я зробив її о, дуже високо. Її треба легше, менше робити, тоді менше не буде отак вона цеплятися, тому що, ну, дуже великий формат. І, коротше, і він перекриває оцей от радіус. А коли вона у вас буде максимально вниз, вона буде правильно працювати, тому я її перероблю. А фіксується, щоб у вас шнур, коли легко защелкувався, ось така резиночка, і ви її дощелкнули до кінця, і все. І вона закрила отвір, і у вас шнур не вискочить. А, тут зверху буде вона на ось такому от, замовив ось такий от я один і чотири міліметра леску, вона витримує десь п'ятдесят кілограм. Вона зверху отак от робиться тут вертлюжок, впаюється великий, і фіксується леска. А знизу, знизу у вас вкручується, от якщо з нержавіючого дрота, куча таких, таких, таких петель. І коли ви опускаєте, навіть ваша приманка попадає, е, особливо воблер, вона попадається в ці петлі, <clears throat> і ви її ніколи не загубите. Так же само ратліни. Якщо не треба, ви його викрутили, ці петлі, ратліни, оці бльосна, ви, грубо кажучи, або просто закинули рамку позаду, закинули рамку позаду, і ви стукаєте, і от ратлін, от ви зачепилися грузком, ви, грубо кажучи, опустили, постукали, постукали, він збив приманку, і вона сплила. Надо, ви закинули оцю от скобу. От, надо, ви її закинули, ось така от класна річ. Надо, ви вкрутили сюди ось такий от дротовий м- отцеп. Ну, коротше, в магазині таких, на жаль, не роблять. Це саме крутий отцеп, який я знаходив. Ну, це реально класний, і купити його не можна. Тому я перероблю, зроблю зараз спеціальний апарат для гібки нержавейки четверки. Це нержавіючі кольця я купив десь, вони для тентів чи для чого вони робляться. Ось такі от кільця. Нержавейка так само, трубка нержавейка. Тому якби з цим зрозуміло.
Так само е, хотів я розказати про ось ці от вкрутиші. Ну, я коротко про них вже розповів. Вот. Ви його вкручуєте в приманку, і ви перестаєте рвати силікон. Виглядає це ось так. Ви його вкрутили, наділи. Ви спочатку вкручуєте в приманку, а потім а, прокручуєте, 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 а потім одягаєте силікон. І е, ви перестанете втрачати силікон. Вот. О, так само, ну от вони вкрутиші, вони різних виробників, є Calypso із недорогих, Golden Catch, це дуже якісні, вони дуже якісні і коштують двадцять штук в районі там тридцяти гривень чи скільки. І на силіконі ви зекономите уйму грошей. При цьому вони є різних розмірів: L, M і ще якийсь розмір, не пам'ятаю. Вот. Про вітлюги я вже розповів так само. Ось з Китаю замовляю, посилання я залишу. Ось такі от вертлюги, ось такі от застіжки. Це більше застіжки, це не азуровки, це я пересипав, бо я другу подарив, він на більш здорові ловить. Я собі для воблерова ставив десять застіжок. Ось такі от вертлюги більше, а в мене ще є менші. Ось такого формату, ось такі от менші вертлюги. Вот. Тому, е, якщо ви придбаєте. А, і по розмірам тут важливо, дивіться, не наплутайте. Тому що от сама стандартна застібка, сама стандартна застібка, це, по-моєму, вона йде. По-моєму, нульовка. Ноль, да, по-моєму, нульовка сама крупна, це сама ходова. Ну, це не така от, а от вона була в цьому пакетикі. Нульовка, ось вона. А, по класифікації, да, вона йде нуль. А, і вона якраз на джиг вам буде те, що треба. По вертлюгам мені сподобався шестерка, восьмерка ще мелче. Вот шестерка якраз бомба. Вот. Це, звичайна нульовка, вона совпадає, бачите, з, з нашим європейським, ну, взагалі, з цей, вони совпадають по розміру. А цей розмір, якщо я не помиляюсь, іде. Блін, я не пам'ятаю, як він рахується, я подивлюсь, потім скину. <clears throat> Посилання іменно і напишу, які розміри самі ходові. Так. А, так само придбав я собі ось такі цікаві грузики вольфрамові. А, вага три і п'ять, от цей десять і п'ять грам, цей п'ять і три грама, цей е, теж п'ять і три. Ну, я випадково купив однакового розміру і не став здавати, і докупив ще три і п'ять, бо я трохи лоханувся.
Не того розміру взяв. Ну, я так розумію, що вона буде ходова. Думаю, ладно, фіг з ним, куплю ще. І не хотів, ну, возврат робити. І купив ще сім і один грам. І, грубо кажучи, я під лайт. Зараз, що цікаво, риба клює на більш маленькі приманки, делікатні. Головна перевага ось таких от грузиків, що він спочатку падає отак стоя, а потім падає лежа на дно і при цьому імітує дуже гарну гру. І от, ну, він, грубо кажучи, спочатку, спочатку отак стукається об дно прямо, а потім бум, і отак от падає. А, тому приманка гарно грає, дуже багато покльовок. Ну, якісніша більш гра, більш така вона цікава для риби. Вот. Так само я останній час перестав брати розбірні чебурашки, бо коли ви розбираєте, що вам треба? Вам треба застібку розтягнути, достати його, достати з нього приманку, поміняти приманку, ще щось. Ну, коротше, це дуже багато головняка. І не зовсім зручно. І, ну, проводка, воно, звісно, буває іноді і цей краще працює. Але останній час я перейшов на ось такі от е, грузики груша. Головна перевага його, що ви вішаєте на поводок. От ви берете карабін, ви на карабін спочатку вішаєте грузик, а потім силиконку. І ви розтягнули просто, розтягнули застежку, виняли тот силикон, подвісили новий. Заміна приманки відбувається дуже швидко. Так називаємо в народі джигріг. Дуже він цікаво працює, риба його любить. Вона більш подвіжна, ніж на ось такому монтажі. І можна так само і дропшот використовувати. Ну, коротше, дуже цікаво вона працює. Мені більше чогось я от на цей монтаж перейшов останній час. Він для мене більш такий ефективніший і більше я його зараз використовую. Вот. <coughs> Так само багато я розказував трохи про недорогі катушки, от як Exceller, який я купив, Daiwa Exceller трьохтисячний я купив собі на Light. Все в ньому класно, класно він працює. Катушечка м'яко працює, обалденно, ход главної пари класний, люфти не дуже великі, мені вона дуже подобається. При цьому коштувала вона в районі п'ятдесят з чим-то доларів, ви ж розумієте, це пиль. Вот. Ход у неї класний, м'ягенький, все. Для лайта мене вона дуже влаштовує, як друга, тому що в мене є ще Страдік трьохтисячний. Але тут така проблема, ви чуєте, як гудить кноп? Це після п'яти рибалок. Кноп тут не обслуговуваний, люфти тут шалені в ньому. Коротше, мене це дуже сильно напрягло. Тому е, рішив я замінити ось кноба. Придбав я собі ось кноба, навіть не одну, а дві. Зараз покажу і поясню для чого. І, друзі, не попадайтесь на таку херню, є в інтернеті. Як правило, якщо ви купляєте кноп е, окремо, от, допустимо, як у мене з катушка, у мене ось така катушечка, Флагман Шерман, по-моєму, да? Шерман Pro. чотирьохтисячка, і використовую я її на пікер. Вот. І тут кноп, коротше, такий страшенний люфт був, що це просто жесть. В головної парі зазор невеликий, відпрацювала вона рибалок сім, десь вісім, небагато, з невеликими вагами. Ну, коротше, років на п'ять-сім мені, я думаю, і вистачить. Може, главну пару пересмащу, більше я робити нічого не буду і буду вбивати, поки вона не помре. Для пікера, в принципі, тут мгновенный стоп, все отлично. <clears throat> Вона мене повністю влаштовує. Але був, коротше, в кнобі такий зазор був, що це просто треш. Трошки він не совпадає зі стандартними розмірами. Е, Шукати спецовий або точити спецовий я манав. Тому придбав ось такий як кноб. Це різні дві фірми, коштують вони по три долара. Це кава, це руки. Ну, е, тут іде в комплекті, і от подивіться, в чому їх різниця. Зараз я вам покажу, в чому різниця оцих кнобів. Ой, направляючи кноба. І та, і та вроді з нержавейки, но зараз я вам поясню, яка проблема дешевої. Тут іде в комплекті сразу подшипники, там то да сё, п'яте, десяте, но це не важно. Ось така от якась пластикова втулка, болти і навіть шайби різної товщини, щоб відрегулювати. Тут ситуація така, вона посадку під подшипник зроблена більше, тут е, виборка трохи, і тут посадка під подшипник. <clears throat> Ну, от дивіться, в чому їх різниця. Подивіться, яка, який шток, який входить, він входить на всю длину, а тут короткий. Грубо кажучи, плечо контакта. Зараз я вам покажу оцей дешманський, оцей самий дешманський. Він прижметься, може він не буде працювати, але це гоніво. Дивіться, тут зазор більше, ніж треба трошки, він тут має невеличкий люфт. Я його посажу на стоп-герметик або е, попробую, не знаю, чи медний купорос е, обмедню, і розмір посадочний должен стати менше. Я не знаю, нержавейка обмедняється чи ні, бо сталь точно обмедняється. Вот, якщо у кого є досвід, пишіть. Е, Коротше, коли ти його зажмеш, він навіть, в принципі, должен тримати, должно бути все супер, в принципі, нічого з ним не повинно бути. Но, коротше, це ненадіжно. А коли вставляєш оцей, вот, я ж кажу, тут невеличкий люфт присутствує, бо це трохи не той кнобік. Но навіть якщо я його посажу на стоп-герметик, на, на синій, на синій, на червоний мертвий стоп-герметик, тут ось доходить майже до самого конца і зажму оцим болтом, На стоп герметики він буде стояти мертво, ніколи йому нічого не буде. А от цей Daiwa Exceller — це його посадочний розмір, і він стане як влитий. Но я його посажу все одно на червоний стоп герметик. Ну, грубо кажучи, зараз їде в мене в дорозі ось кноп. Буде гарненький розборний кноп на подшипниках, якісний. І буде вона мені давати задоволення, не буде оцього скаженого люфта. Вот. Так катушечка мене повністю устраює. Єдиний момент, який мені не подобається, дуже великий е, на штокі тут е, люфт великий. Вот. Ну, блін, ну що ви хочете, катушка, яка куплялась за чотириста-п'ятсот гривень, це тоді двадцять чи двадцять п'ять доларів, це я купляв її перед війною. Мене вона повністю влаштовує під пікер, бо е, чогось на білу рибу я рибалю останній час набагато менше. Вот. <clears throat> Ось такий от комплектик. Вот. Е, буде мені мене радувати. Це теж з нержавейки, но тут, коротше, він такий більш дешевий. Кому цікаво, можу подарувати. Пишіть, подарую. А це у мене два комплекта. І зараз їде кноп сюди. Цей кноп заводський остається. Якщо кому цікаво, як міняти кноп, напишіть, я зніму заміну кноба. Бо завтра я планую поїхати на рибалку, на рибалку, взяти з собою лайт, взяти з собою Twin Power, уже покористуватися Twin Power. Вот. Ну, в принципі, із такого, що хотів вам розповісти, в принципі, мабуть, я вже все розповів. Вот. Тому, кому сподобалось відео, ставте вподобайки. В наступних відео там розкажу там про мотори, деякі нюанси, деякі моменти. Готуємось до нового сезону. Вот. Хочу до весняної заборони походити трохи човником, кайфануть, порибачить. Є там заводі цікаві, ямки, щоб не порушувати, якби, і зараз заборона, якби не можна ходити на човні. Ну, є навіть саме такі невеличкі річки, де повністю та ж сама Стугна, Казинка. І навіть якщо на Дніпр ви не ходите на фарватер, не ісполняєте, а просто по заводям десь ходите, ніхто вас чіпати не буде, все нормально, всі адекватні. Ну, можете ви попасти на поліцію, випишуть вам штраф. Ну, знаєте, не засуджую і не раджу нічого робити, бо у кожного своя голова на плечах. Вот. Але при цьому зараз такий час, що завтра любого з нас можуть забрати воювати, і життя таке коротке.
І знаєте, відмовляти собі чогось, ніхто не знає, скільки нам часу відміряно. Одне діло окупанта, а друге діло, коли ти в своїй країні живеш, не знаєш, скільки тобі залишилось, і ти не можеш взяти вудку і піти перебачити. От, якби ось така от справа, ось такі от цікаві речі. Ось так само, ось така от льосочка. Спочатку я прогадав, замовив е, двойку, але вона така груба. Ну, коротше, психанув я. Льоску двойку замовив. Вона дуже хорошо піде, е, з неї робить ці кукани. <clears throat> Вот. Мабуть, я її використаю на кукани, тому що в мене там іде сталевий дрот, він покритий металом, він почав ржавіти. А так ти, ну, грубо кажучи, куплю опресовочні такі наконечники, опресував і на кукан поміняю от такі от на льоску. Мені на все життя його вистачить. А це я замовив один і чотири, а то один і вісім, по-моєму. А ну що тут? Це один і вісім тридцять метрів. Тут, на жаль, наліпки нема, бо пакет десь улетів. Це у нас один і чотири. Вот. Ось така от багато різного цікавого. Тому далі, як я зроблю ось такий от оце правильний, я обов'язково виложу. Щоб ви розуміли, кожен може собі зробити сам. Потім, понятно, що почнуть писати, блін, зроби мені і тому подобне. Ребята, воно стільки займає часу, ця возня, гроші воно не приносить, воно себе не відбиває. А ви ж розумієте, виробники не стрімляться робити щось якісне. Виробники стараються зробити так, щоб заробити. Щоб заробити кошти. Нікому не цікаво зробити класну річ, там, блін, от такої якості. Ну, де ви знайдете от такої якості оцеп, хто буде заморачуватися? Так це я його грів, трошки колір помінявся, а так, якщо його легенько пастою полірнуть, то він, короче, ну, тут і так естетика така, подивіться, яка естетика, це, блін, ну, просто красота. Тим паче, ось тут приварена на нержавейка, і ще електродом нержавейкою приварена, щоб воно не вискочило, і воно зальється свинцом, тут буде вертлюжок, а тут буде вкручуватися із тросиків з нержавейки ось така от цікава річ, що він буде універсальний для бльосін, для ратлінів, для воблеров. Коротше, ось такий от буде цікавий оцепчик. Тому підписуйтесь і бажаю вам всього найкращого.